They are so friendly.
Нігерієць Мохамед легко кладе собі на лице скорпіона. Для нього це не ворог, а потенційна золота жила. На цій фермі в Лагосі тримають 10 тисяч цих небезпечних павукоподібних заради їхньої отрути.
The mostly needed venoms of scorpion is the red sucker and the hemp.
Зараз найбільший попит має отрута жовтих та імператорських скорпіонів, тож треба розводити ці два види.
Отруту зі скорпіонів добувають двічі на місяць. Після процедури павукоподібним дають час відновитися. Зібрану отруту заморожують, потім роблять із неї порошок. Ця речовина коштує шалених грошей.
1 gallon, which is equivalent to around 3.4 liters, is about 10 million US dollars.
Один галон, тобто приблизно 4 літри, коштує близько 10 мільйонів доларів США. Це показує, наскільки вигідно добувати отруту скорпіонів.
That tells us how lucrative
Однак видобути навіть 2 міліграми – непросте завдання.
scorpion.
Отрутою скорпіонів цікавляться медичні та косметологічні компанії. Речовини, що містяться в ній, використовують в антибіотиках і знеболювальних ліках. А в отруті жовтих скорпіонів виявили пептид хлоротоксин. На його основі розробляють препарати проти ракових пухлин. Тож таких ферм у всьому світі виникло вже чимало. Але чи зможуть усі заробити, поки що це питання. Технології розвиваються і, можливо, невдовзі науковці зможуть отримувати деякі речовини штучним шляхом.
Якщо найближчим часом буде достатньо даних, які дадуть нам змогу в лабораторії синтезувати деякі активні інгредієнти отрути, це зменшить попит на натуральну продукцію фермерів, тоді й ціни теж знизяться.
If in the next future we can have a good number of databases, that we can now synthesize some of these pure compounds, some of these active.
Ну а поки синтетичної отрути немає, фермери в Лагосі й далі збирають цінну речовину. Коли її накопичиться достатньо, почнуть шукати покупців.